Друзі, всім привіт! З вами Ревета, і сьогодні я буду гратися в таку гру, яку, напевно, всі знають, це Half-Life Lost Coast. Це є вирізана з оригінальної Half-Life рівень, вирізаний рівень, вибачаюсь. Ось, в якому розказується про те, як Гордон попав на острів Святої Ольги і мав знищити вишку, яка стріляла ракетами з хедкрабами по жителям і ополченню. Ось. І перед тим, як я вам буду пояснювати, що таке хедкраби, ракети, жителі і ополчення, я хочу сказати, що багато хто мене просив, щоб я зробив відео по грі MedievalEngineers. І нарешті сьогодні мої руки дійшли до цієї гри. Вона мене з самого початку зацікавила, так як я думав, що це буде аналог гри Besiege. Але, як виявилося, насправді гра зовсім не така цікава, як би це хотілося. Я можу, звичайно, зняти вам короткий огляд по ній. Ну, чесно кажучи, там нема що показувати. Гра сильно недороблена, проблеми з камерою, з фізикою, з дрібними речами, які псують все враження від гри. Ну, загалом, якщо ви захочете, я можу це зробити. Це, якщо, ну, справді, ви напишіть про це в коментарі, і я почитаю і подивимося, якщо багато людей цього захочуть, я це зроблю. Ну, загалом гра не така вже й цікава. Ось це така коротка вставка, я вибачаюсь за свій голос, я ще хворий. Ось, і з часом я виздоровлю, все буде нормально. А тепер починаємо по порядку розказувати. Для тих, хто взагалі не знає, що таке Half-Life, розказую, що таке спочатку Альянс. Альянс — це є сукупність прибульців, як сукупність, це була одна раса, яка захоплювала інші планети з новими жителями. Цих жителів вони перероблювали в напівзомбі, якими вони могли керувати за допомогою мікросхем. Ось, і так вони нарощували свою силу, збільшували, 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 доки не дійшли до Землі. Пояснювати, як вони потрапили на Землю, я не буду, бо це ціла історія першого Half-Life. Ну, але то таке. Ось. Дальше, що таке хедкраби? Хедкраби — це одні із монстрів Всесвіту Зен, які подібні на таких маленьких крабиків, які стрибають тобі на голову і захоплюють твій мозок, свідомість. Коротше, ти перестаєш контролювати себе, і вони контролюють тебе, перетворюють тебе на зомбі, іншим словом. Ось. А ракети з хедкрабами — це Альянс вирішив використовувати цих потвор, запхали їх ракети і бомбардували міста, де жили прості люди і зачищували територію, або де жили повстанці, які воювали проти Альянсу, також зачищували територію. І коротко розказувати про те, чому саме повстанці, а не військові, я можу сказати так. Вся армія Землі була знищена за 6 годин початку війни. От і все. Так, а тепер ми, давайте нормально почнемо проходити. А взагалі, чому я граюся в цю гру? Тому що багато <clears throat> Вибачаюсь, багато років тому, десь приблизно 4-5, я запустив цю гру. І вона мені сподобалась, звичайно, тому що я тоді великий фанат Half-Life був, та й зараз фанат, якщо пішло на то. Ось, і в чому була суть? Я запускав її, але максимальна графіка тоді мені була недоступна. А так як оце саме доповнення було вирізано для того, щоб показати на E3 тодішні властивості рушія Source 11 року. Звичайно, я дуже хотів погратися в цю гру, я неймовірно очікував такої графіки, яка там була просто неймовірна на 11 рік. Але як виявилося, мій комп'ютер цього не потягнув. Мені прийшлося пройти гру на мінімальній графіці, я був трошки засмучений. І тепер, коли в мене вже є новий комп'ютер, то, в принципі, я то міг ще зробити набагато раніше, просто якось забув про цю гру. Ось, я вирішив, що нарешті час її перепройти, і чому б це не показати вам? Також показати маленьку частинку всесвіту Half-Life. Ось. І от і все, це єдина причина, по якій я граюся в цю гру. А тепер давайте подивимося маленький сюжет, який тут є.
Эй! Эй, ты! Погоди минутку, а ты не... Ты! Ты тот ученый тип, Фридман, Фишман, да?
Угу. Звичайно.
И должно быть, ты здесь, чтобы разобраться с Альянсом. Не знаю, что может сделать один человек, но зачем еще тащиться в Святую Ольгу в такие времена? Я доставлю тебя до их базы, или куда смогу доставить, не щадя себя.
Та давай, я не проти. Ось, в грі не має бути ніяких нововведень, крім графіки, звичайно. Тому нічого нового ви не побачите, якщо ви проходили оригінальні ігри. До речі, якщо ви не проходили оригінальні ігри, ставте лайк. А ще якщо ви чекаєте Half-Life 3, ставте лайк. Хоча ні, якщо ви чекаєте Half-Life 3, то напишіть коментар. Так хоч якось мене розбавите.
Так, давай я открою тебе эти ворота.
Ось. Загалом, я не знаю, чи може вже казав, але я вже починаю заїкатися останнім часом.
Ключ здесь. Где-то здесь. Вот этот. Пошли прямо сейчас, салага.
Загалом, в грі, в чому суть?
Давай, заканчивай с той пушкой, не копайся.
Гордон попав на цей острів, і звідси наше завдання буде відключити якраз пристрій, який бомбить населення, тобто цими ракетами. От і все. Це все наша сюжетна місія. Граю я на важкому рівні складності, тому ворогів буде бувати неймовірно важко. Точність зменшена, ХП менше, вороги сильніші, і, коротше, все на купу. Ой-ой-ой-ой-ой. Так, давайте. Можна знищити? Так. Просто хто не знає, тут пізніше цей мостик буде знищений військами Альянсу, але до того часу вони можуть встигнути напасти на мене, тому я вирішив сам його знищити. Так, де наші вороги?
Ну, загалом, цю гру я вже в четверте проходжу. Перший раз вона записалася в швидкості 120 FPS на секунду. І через це жоден з програвачів і плеєрів і відеоредакторів на моєму комп'ютері не зміг її відкрити. Як я не старався, все ж таки не зміг відновити файл з оригінальними емоціями. Там я так справді був в такому дитячому захваті. Ну, все ж таки Half-Life, я так такий великий фанат твою ж дивізію. Ось. Ну, біс з ним, я вже видалив той файл, його вже нічим не врятувати, тому я краще перепройду ще раз. Для мене це не складність. Ось. Гра сама по собі триває не більше 20 хвилин, тому це буде швидко. Та й в принципі нема що розказувати. Ви краще напишіть щось, може ще якісь цікаві ігри, ви знаєте, які недавно з'явилися, я також хотів би їх поглянути. Так, ось. Тому що, чесно кажучи, гратися в одну гру мені тепер останнім часом стало нецікаво. Я хоч і проходжу This War of Mine, але це, ну, не знаю. Особисто мене недовго не втримує. Я її, звичайно, пройду до кінця заради вас, але так помітив, що останнім часом популярність різко впала. Якщо перші дві серії дивилися щось там 50, господи, 50, до 100 людей, практично там на рівні 100, то зараз до 30 людей, може чуть-чуть більше.
Боезапас исчерпан. Боезапас исчерпан.
Це мене, чесно кажучи, сильно засмутило. Я очікував, що такі ігри триматимуть людей довше. А ви знаєте, що мені велике проходження тяжко виходити. А-а-а! Трясця. До речі, тут є класний саундтрек, але ви його, напевно, не чутимете. А якщо почутимете, то набагато пізніше. Надіюсь, мене не забанить YouTube за нього. Так. Ось. Ну, особисто в мене, до речі, з'явилося так ж дивізію.
Обнаружен незначительный перелом.
Ой, погано мені, ой, погано.
Боезапас исчерпан.
Та як ти стріляєш собі під ноги?
Боезапас исчерпан.
О, прикольно. Ой. Так, все, зняли, нарешті. Дякую.
Ось, в мене хотів сказати, що ностальгійні нотки, але потім, як бачите, вже другий раз впав із цього складного лабіринту Half-Life. А як відомо, якщо ти впав раз, то будеш падати довго. Тому, надіюся, я пошвидше закінчу з цією місією і все. Мабуть, я знову не буду деякий час знімати відео, тому що я ще не до кінця здоровий. Ось. Взагалі цього відео не мало бути, ну просто я вирвався на деякий час додому. Вирішив зайнятися цим чимось таким цікавим. До речі, чи можна туди добратися? Просто я знаю, що якщо йти по воді, то в тебе нічого не вийде, тому що в воді є такі п'явки, які сосуть кров. Господи, п'явки, які сосуть кров. Ні-ні. П'явки, які просто-напросто п'ють. Хоча ні, я напевно правильно сказав. П'явки, які п'ють кров. Тобто від них неможливо втекти. Єдиний спосіб це буде лазити по воді за допомогою дошок або чогось подібного. Ну, хто грався Half-Life, той знає, про що я говорю, про фізику води і дерева взагалі, в принципі, тут. Ось. До речі, це якраз і є цей прилад, який запускає ракети в мирних жителів, ну, мирних і не дуже жителів, отак. Ну, загалом, нічого особливого в тому нема. Зараз якраз має статися поломка. Відкриються ці клапани, ну не клапани, а ракети із хедкрабами. Але я не дам їм вижити, тому що вони занадто небезпечні. Я чуєте цю музику? От така мила. Оце, до речі, бачите ці чорні хедкраби? Вони, якщо в тебе вкусять хоча б один раз, то все. В тебе лишається одне хп, воно, звичайно, з часом відновлюється, але ти стаєш дуже вразливий. Ось. Чуєте цю музику? Ну така мила. Не знаю, не розчув. Ну, ще по мені вертоліт літає, але він не такий страшний. Нам дають пару хвилин, щоб підготуватися до штурму, так як я вже все зробив до початку штурму, то мені нема до чого готуватися. Так, пішов геть, пішов геть, пішов геть. Так. Знесли. Ну.
Боезапас исчерпан.
Так. Ну, з того навіть нема сенсу стріляти. На. Насправді, пережити це дуже легко, тому що ти маєш достатній час. Тобто, поки вони до тебе добіжуть, ти вже їх завалиш. Так, ти вже близько! Пішов геть. Пішов геть. Пішов геть. Пішов геть.
Є! Так, ми забрали. А, там ще хтось є впереді. На, все. Як то кажуть, на війні всі способи хороші. Це стосується моєї серії. Давайте позабираємо ще щось тут є. Аптечка. Так. Все, зайняли, зайняли. Хто там ззаду? А ти звідки взявся то, а? Нас вже не мало тут бути. Це, до речі, мені нагадало одну із місій з Мафія. Не питайте чому, не питайте, як, просто нагадало. До речі, якщо ви вгадаєте, про яку саме місію я говорю, зразу підказку даю, це є місія із доповнення, коли ти вже пройшов основний сюжет, а маєш відкривати машини. Там була одна така подібна місія. Це світа якраз. Та, я в нього попасти навіть не можу. Так, мені здається, я не маю шансу його завалити, тому я валю звідси. А, ні, маю. В мене є РПГ. Добре, старе РПГ. Все. Всіх зачистив, нікого тут не лишив. А, я знаю, що я пропустив. Тут, до речі, є залишки ресурсів. Я чисто про них забув. Ось. Так, і назад, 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 назад. Все, вертаємося. Так, я когось тут чую. Так, цього зняв. Все, більше нікого нема. Хех, очікувано більше. В кінці кінців я ж сам Гордон Фрімен. А мене так підставили. Ну, байдуже, я вам ще помщусь. Так, нам сюди. Так. Є один раз, нагадую, що на важкому рівні складності нам треба буде 5 разів попасти по вертольоту. І вертоліт не настільки простий, як зараз здається, просто мені щось дуже щастить. Зазвичай він відбиває попадання РПГ. Для цього йому достатньо просто попасти по нього однією кулькою. Стоп, я ж в нього вже 5 разів попав. Все. Він якийсь занадто сильний. Ой-ой-ой-ой, люди, це дуже погано. Як бачите, він відволікся на мою РПГ, але це мені не сильно помогло. Так, цього знесли, пішли за добавкою. А як я так господи, я так швидко потратив все здоров'я? Він ж по мені навіть не попадав.
Так, знесли. У мене ще більше, ніж 150 хп. Ні, менше, ну 120, але все рівно. Так, іди сюди. Так. Ну так, мені дуже потрібні запаси до мого. Ну, де моє РПГ? Так, є. Запаси до моєї гвинтівки. Якщо я стріляю проти вертольота, якому я нічого не зроблю без РПГ, то ви розумієте, про що я. Так. Ну, є перше попадання. Ну, бачите, тепер він вже якось навчився знищувати мої ракети. До цього я навіть попасти не міг. Ой, погано. Єдиний плюс в тому, що відмінності від Counter-Strike 1, Counter-Strike Go, ми можемо тут робити розкачку, тобто це дозволить нам швидше тікати від нього. Та що таке? Трясця. Та все, я слився. I believe I can fly. Так, я, здається, знаю, в чому наша проблема. Я робив одну велику помилку. Насправді, людина, яка стріляла ззаду, розміщена зверху. І тому я не міг звернути увагу, звідки по мені стріляють. І основне ХП якраз знімала вона, а не вертоліт. Вертоліт просто-напросто не встигав це робити. Так, і дай, ну тебе. Як бачите, танкує хтось один. Або я, або ракета. Ну. Погано, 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 погано. І оп. Так. Є, все, нарешті, алелуя. Мазафака. Ой, ой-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 ой. Я мене чуть не зачепив. О, це було б геніально, якби я зараз помер.
Обнаружен незначительный перелом. Внимание! Состояние критическое.
Ви це бачили, правда? Так, от і все, народ. Це кінець. Це зовсім коротесенький рівень, який навіть менший, ніж будь-який епізод Half-Life. Ось. Тут, бачите, можна навіть покататися трошки. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, зараз ще впаду, розіб'юся і на цьому все кінець. Так. Да. Ой.
Парень, ты это сделал.
Пошли со мной, в Святую Ольгу.
Незначительный перелом.
Устроим шикарный праздник в честь победы.
Ага.
Надеюсь, тебе нравятся кровопийцы.
М?
Эй, ты куда путь держишь? Как-то ты расплываешься.
Ага.
Полагаю, тебе есть куда податься.
Па-па.
Рад знакомству.
Угу. От і все, друзі. Це кінець. Я вибачаю, що я <laughs> слився декілька раз. Ну, не знаю, щось зі мною сьогодні не так. Але думаю, це вас не сильно буде цікавити. Ось. Я вам буквально казав, що це на 20 хвилин. Ну, так і сталося. Ну що ж, пишіть коментарі про Medieval Engineer і пишіть, що ви думаєте взагалі про Half-Life і чи ви чекаєте Half-Life 3. Ось і все. Все, з вами був Ревета. Підписуйтесь, лайкайте, ну і, звичайно, коментуйте. Па-па!